Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси ти мене від усіх моїх напасників, і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, і ніхто не рятує. Господи, Боже мій, коли я таке учинив, коли я беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника? Ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порог. Устань же, о Господи, в гніві своїм, понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою, за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, повивідуєш ти серця й нирки, оправедний Боже, щитний у Бозі, який чистих серцем спасає, Бог судя справедливий і щоденно на зло Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне, наставить його, і йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечистивий, і завигітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рувак копав, і його викопав, і впав сам до ями. Яку приготовив, обернеться зло його на його голову і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати ймення Всевишнього Господа.